Розпочинаємо з Трампа, як і анонсували. Як сказав Ігор Ткаченко, він сьогодні грі...
Дуже грізний, дуже там шкала є там такий.
дуже грізний, грізний. Не як Іван Грізний, а справді грізний, да.
Ні-ні-ні, ну він такий. Там він написав.
Я навіть би сказала, це так, так класний для нас.
Да, якби він ну, він написав, то воно виглядає так.
Якби, да, якби він щось зробив, да, ну обов'язково, обов'язково зробить.
А якби ще... Ні, ну, зробив це, це зараз ми це обговоримо. Якби це, наприклад, було десь знято, то там, може, він в кінці б там ще і так кулаком по столу бахнув там і сказав, або ніжкою топнув і сказав, що це таке. Давай послухаємо, тому що дійсно він щось трошки розійшовся останнім часом.
Ні, насправді дуже класно. Угу. Що, що, що змінюється і в позитивний бік для України.
Так, так.
Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося б багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Ну, такий вже і грається з вогнем, і погані речі, і, і якби не я, не я, якби не я, то сталося багато поганих речей.
І щось дуже погане сталося.
Ну, ми розуміємо, що це поки що заява, ну, він там прокинувся чи що, і вирішив написати. З іншого боку, тут, на жаль, можна ж на це подивитися і з іншого боку.
Угу. Ви не я.
Якби не я, то він що, стримує, щоб з ним сталися погані речі? То будемо сподіватися, що це продовження цих от заяв, які зараз ідуть так регулярно, да, по наростаючій зі Сполучених Штатів.
Ви такі по, по, по наростаючі, просто одна за одною, і дуже швидко. Динаміка мені подобається зростання.
Так, так, що вони розчаровані, що Трамп ну, вже не просто занепокоєний, а він потрошку так злиться. І ця злість, вона спрямована, власне, проти Російської Федерації. Як сказав там рот Путіна, він емоційно, Трамп емоційно перевтомився.
Угу.
До нього емоційне перенавантаження. Ну, Пєсков, ну, я думаю, що трохи-трохи в них там є, тому що, е, знаєш, це ж така гра, в яку можна грати вдвох.
Росіяни трошки всралися, да? І вирішили так змалювати.
Росіяни ведуть себе непрогнозовано е, постійно, да, якісь ірраціональні роблять там кроки. А тут з'являється Трамп, який, м'яко кажучи, не зразок стратегічного мислення. І теж от якісь такі речі, вони змушують, мабуть, росіян десь нервувати. Ну, головне, щоб його в правильному напрямку несло, да, а не він просто зробив заяву, а потім завтра чи післязавтра буде телефонна розмова з Путіним, і він знову буде ходити під впливом цієї розмови і казати, що у мене з Володимиром отакі відносини, і він взагалі крутий чувак, ми там порозумілися.
Ну, хотіла би сподіватися, що та, так само мають вплив, вплив на Трампа і такі зараз досить справді потужні заяви європейських лідерів, які просто кажуть, ну, що Путін, і Путін брехав, Путін брехав, Путін тебе принижував.
Роби, роби. Ну,
І навіть ця історія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах, да, де з'явилося те, що Трампа називають на фондовому ринку, те, що ми згадували, крок назад.
так, в нього там не, не, не все так гарно виглядає, як йому б хотілося.
Що це має мати більше вплив, ніж розмова телефонна з Путіним.
Так, так. І, і, і мені здається, що ну, тут ще є певні зміни, тому що більше почав виступати його спецпредставник Келлог. До речі, зверни увагу, Віткофф кудись пропав. Ну, то може його лебідь, ну, може, то його лебідь покусав, і він, власне, тепер відпочиває, да?
Я сподіваюся, що він пропаде так само, як і Ілон Маск кудись, розумієш?
Але те, що більше заяв робить Келлог, це непогана історія. Давай, у нас така є дуже велика заява, але її треба прослухати, тому що вона важлива і, мені здається, вона, ну, буде мати точно певні наслідки.
Угу.
Причому і для України. Бо тут, як завжди, про деякі речі ми чомусь дізнаємося від американських політиків, про, власне, українські речі. Це вже трошки набридає, але, як казав колись президент України один, маємо те, що маємо.
Коли президент Трамп розмовляв з Путіним трохи більше як тиждень тому, росіяни сказали, що вони збираються підготувати те, що вони називають меморандумом, те, що я називаю технічним завданням.
When President Trump spoke President Putin uh, a little over a week ago, the Russians said they were gonna make what they're calling a, what, what I call a term sheet. What a term sheet means is peace.
Ми отримали це від української сторони.
We got that from the Ukrainian side.
Нам потрібно отримати це від російської сторони.
We need to get that from the Russian side. And then what you do is you meld them together and put them together and say, okay, what does this look like?
Після цього ви берете обидва документи і поєднуєте їх, складаєте разом і ставите запитання, де можна знайти спільну точку дотику, щоб звести все докупи.
What is mechanical, what's acceptable? Where can you get it and bring it together? And once we do that, once we get that term sheet, then we'll put it together, and then there's gonna be another, you know, another meeting.
Як тільки ми все це складемо, буде ще одна зустріч. Ми вважаємо, що вона, можливо, відбудеться в Женеві.
We believe it'll be probably in Geneva. We would like to have had it in the Vatican, and we were, we were pretty set to do something like that.
Ми хотіли провести її у Ватикані, але росіяни не хотіли туди їхати. Тож Женева може стати наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський, президент Трамп, щоб узгодити це питання та підписати якийсь документ, щоб припинити цю війну.
But the Russians didn't want to go to, to the Vatican. So I think Geneva may be the next stop, and you can actually go to somewhere where you get all three major leaders of all the parties, you get the president.
Ну, головне, що від України вже отримали, так?
От дивись, я б тут звернув на два моменти увагу.
Угу. Так.
Давай з кінця почнемо. Він, ну, досвідчений політик. Каже, Путін, президент Зеленський і президент Трамп. Навіть отакою, таким моментом трошки показує якби своє ставлення.
Mm.
Далі все якби окей, правда, ну тут новина, що вони можуть прямо трьох зустрітися і всі питання вирішити. Ну, але мене найбільше, звісно, десь тригернула історія про те, що ми вже передали цей меморандум.
Так.
Це, мабуть, з одного боку правильна історія. Україні треба було це і раніше зробити, швидко зробити, перехопити ініціативу. Але е, питання, яке в мене виникає, а, а що в тому меморандумі? Ми коли дізнаємося? Ну, це добре, що Келлог знає. Добре, що знає, мабуть, Трамп. А українці коли дізнаються? Не те, що в мене є якісь там сумніви щодо того, що є в цьому меморандумі, але якби він був...
Сумніви щодо того. Для того, щоб не було геть сумнівів, так, то варто було б оприлюднити.
Так, так, він би, можна ж якусь частину, можна ж якусь частину оприлюднити або просто озвучити ключові точки в нашому інформаційному просторі, подивитися, считати реакцію українців. От беремо на секундочку, що реакція гарна. Ну, тобто там всі правильні речі озвучені. Так у Зеленського ж просто з'являється додаткова легітимність. Він виходить і каже, там, пане президенте, я не можу по-іншому, ну, українці сказали, От, от, так, от така от повинна бути історія. А тут якось передали, що там, тим більше, якщо це технічне завдання, як каже Келлог, да, тут немає ніякої таємниці, і ці речі, в принципі, можна озвучувати. А так, росіяни можуть, на жаль, цим навіть скористатися і зараз почати розганяти тему, що там зрада, якісь ще речі там.
Да, що українці погодилися на те, то на те, то.
І... Да, да, ну навіщо це треба?
Хоча, хоча ми віримо, власне, завжди цим відеозверненням і заявам Володимира Зеленського щодо територіальної цілісності, щодо тих пунктів.
Так, так, він же все це говорить.
Він абсолютно говорить, чому так має відповідає, тому що, але чому так?
Воно ж явно, явно ж там є. Ну, Ну, може, сьогодні, власне, Зеленський ввечері тоді скаже, чи завтра там пояснить, чому така позиція.
Угу.
Але добре, що Келлог повернувся активно в інформаційний простір, добре, що він в темі, і видно, що він все ж таки от тягне на собі оцю лямку.
І він якийсь більш впевнений став, правильно? Більш, більш вагомий Келлог.
Ну, так він просто, ну, порівняно з Віткофом, це ж людина з досвідом, людина знає, що треба робити. Просто у Віткофа був головний ресурс і залишається. Це доступ до тіла Трампа, до вуха Трампа, да, там, до гри в гольф з Трампом. І, відповідно, Віткоф через це якби, ну, домінував певною мірою. Але, ну, може, і Трамп зрозумів, що, ну, друзі, це прекрасно, але треба доручати все професіоналам робити, тим більше лояльним професіоналам, тому що в лояльності Келлога по відношенню до Трампа жодних сумнівів немає. Ну і Келлог, мабуть, дуже чітко реагує на ті зміни настрою, які відбуваються у Трампа. Бо заява сьогоднішня про гру з вогнем, вона ж не, не, не перша. Була ще одна, давай от її послухаємо, там, де він назвав Путіна трошки так.
Черв'яком. Слухай, але саме я хочу додати, що Келлог, він, до речі, перший з адміністрації Трампа, який після оцих от масованих атак він написав і відреагував.
Написав, так, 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 так.
Це теж, ну, дуже важливо.
І він, він назвав це воєнним злочином, що це суперечить взагалі будь-яким концеп...
Так. Це
конвенціям, а він як військовий, він прекрасно це просто знає. Може, і, і це він зміг до Трампа, власне, донести. Слухаємо, що там Трамп сказав.
назвав большим черв'яком.
I'm not happy with what Putin's doing.
Я не задоволений тим, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, трапилося з ним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, завжди ладнав із ним, але він запускає ракети по містах і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається, зрозуміло?
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Ми всередині переговорів, а він запускає ракети по Києву та інших містах.
I don't like it at all. President, what do you want to do about I'm surprised.
Мені це зовсім не подобається.
I'm very surprised.
Я здивований.
We'll see what we're gonna do. What am I gonna tell you?
Я дуже здивований.
You're the fake news, aren't
Насолоджуюся цими заявами Трампа, безумовно.
Да, ну знов таки, він тут не, все одно якось м'яко, як на мене, сказав.
Там здивований, але все ж.
Е, да, ні, ну міг би сказати, що там ве те еф, ну не буду перекладати там з англійської, да, це було б більш зрозуміло. І я думаю, щоб це б навіть більше зайшло аудиторії, що ну Путін, ну ти реально що там ну, твориш, да? Ми ведемо якісь перемовини, а ти абсолютно е, ну, без, без будь-якої військової причини просто нанос, наносиш удари по цивільній інфраструктурі. З іншого боку, знаєш, оцей синхрон Трампа, ну ця заява Трампа, от все одно, як на мене, при всій повазі до президента С Ш А, трошки свідчить про його інфантильність. Ну от справу маємо з таким, знаєш, підлітком. Він там, Що трапилося з Путіним, чорт забирай? А з ним що, вчора це трапилося? Чи сьогодні? Ну, він як мінімум цим займається десь з дві тисячі восьмого року. Конкретно з чотирнадцятого року. Причому це припадає на твоє перше президентство з шістнадцятого по двадцятий рік. Ти що, про це не знав? В тебе немає папочки, які там розказують, що це просто соціопат, якому подобається вбивати, гвалтувати, мародерити, робити інші речі. Ну, він раніше цього не робив, тому що в нього трошки були, мабуть, обмежені ресурси, або можливості не було. Зараз він це робить. То от чому тут дивуватися? Це, це не те, що Путін прокинувся і в нього якась хвороба в голові. Ні, це просто така людина. Ну, ми ж визнає, визнають маньяків часто абсолютно осудними.
Ну, можливо, раніше просто Трамп відкидав це усвідомлення, а тепер, а тепер вже зрозуміло остаточно, що таке да.
Тобто, можливо, але ні, ну слухай, ну це ж ну, не перший раз і не десятий раз, коли відбуваються такі абсолютно варварські терористичні обстріли. Трампу ж треба, от теж дилема, да? Йому треба, можливо, шукати якісь пояснення, а він їх не знаходить, бо їх нема. Ну їх немає. Це просто намагання залякати українців. От бити, вбивати і показати, що я все одно це можу робити. Ну, сподіваємося, що знов-таки ці заяви його не останні, і він буде йти по, по наростаючій. От зараз грається з вогнем, а може вже завтра, післязавтра вийде і скаже все, мені набридло, значить санкції, томагавки Україні і...
Mm.
і І, і рейтинги ростуть, ми вулиці, вулиці назвемо його ім'ям, да.
І все, і банківський, і енергетичний сектор, по всьому вдаримось, і все. І все по всьому, по всьому вдаряємо.
Хай, хай тільки дає зброю і хай займає ту позицію, яку, в принципі, йому треба було займати від самого початку. А не...
І війська до кордонів. І доєднуємося до бажання Еммануеля Макрона. Він це просто дуже гарно сформулював. Ну там, там дипломатія, дипломатія залишається в рамках дипломатії.
Да, давай послухаємо. Він... Я знаю, я думаю, що він знає, як спілкуватися з Трампом, навіть не прямо, а опосередковано. І тут є певний вплив от заяв Макрона, і ми далі там ще Мерца послухаємо, от яким, мабуть, на Трампа впливає. Але давайте з Еммануеля почнемо.
Je pense que le président Trump réalise que lorsque le président Poutine au téléphone lui a dit qu'il était prêt à la paix, ou lorsque le président Poutine a dit à ses émissaires qu'il était prêt à la paix, il leur a menti.
Думаю, президент Трамп розуміє, що коли Путін сказав, що готовий до миру, він йому збрехав. В останні години ми знову стали свідками прояву гніву Дональда Трампа.
Et donc la priorité pour la France, ses partenaires européens et les Ukrainiens, c'est que nous obtenions au plus vite.
Це свого роду нетерпіння. Тепер я просто хочу, щоб це вилилося в конкретні дії.
Ну, красиво, не причепися і чітко сказав, що ми бачимо прояв гніву, гнів справедливий, треба це робити, давайте конкретні дії. Все, ну більше нічого не треба. От, ну, майстер-клас певною мірою, як mm-hmm. треба достатньо, достатньо глибоко сказати про якусь проблему, але зробити це так, щоб Трамп потім не вийшов і не сказав, щось там Еммануель не те сказав.
І зробити комплімент Дональду Трампу, що гнівний, гнівний Дональд Трамп, це прояв там, ух, гнівний, сильний.
Да, так це ж комплімент, да, комплімент, комплімент, що, пане президенте, от він вам, він вам збрехав, ви зрозуміли, ви типу розумний, ви ж зрозуміли, що він вам збрехав. Тут така насправді цікава дуже гра, що як не подивися, Трамп повинен вийти і сказати, бачите, от президент Франції, теж ядерної країни, значить, визнає, що я все правильно роблю і Значить, Путін дійсно там бреше, не дає нам нормально працювати, ну, значить, будемо приймати якісь рішення.
Ну. Угу. Але не те, що тепер я хочу, не ми сподіваємося, а тепер я хочу, це навіть певною мірою, як вказівка.
В конкретні дії. В конкретні дії, да?
О, клас.
Ну, а конкретні дії пропонує, до речі, Мерц.
Гарненько.
Він зробив таку заяву, ну, багато хто в неї вхопився, хоча він нічого екстраординарно нового не сказав, пояснити.
Йому довелось потім трошки її відшліфовувати наступного дня, так?
Але момент, питання головне в іншому. А чого він її зараз зробив? Тобто ми бачимо абсолютний терор з боку Росії, ми бачимо їхні спроби почати наступ великий, він типу ведеться, і ви це от в ефірі обговорювали, я чув, да, що є певні моменти. І тут якби виходить Мерц і якби нагадує, потім пояснює, але це нагадування приходить в такий час, що це дуже тригерить росіян, у них починається істерика, вони починають це коментувати і говорити, що, що це таке, значить, це, да, це дуже погано.
Тригерить, вони навіть реагують на це так моментально. Пісочиться починають.
Давай поки, поки Мерца послухаємо, а потім, власне, обговоримо.
Es gibt keinerlei Reichweitenbeschränkungen mehr für Waffen, die an die Ukraine geliefert worden sind, weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Немає жодних обмежень щодо озброєння, яке постачається Україні, ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, і також не з боку американців.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische Stätten in Russland angreift.
Це означає, що Україна може захищатися, зокрема, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії. Раніше вона цього не могла, і до недавнього часу, за винятком поодиноких випадків, вона цього також не робила, а тепер може.
Das konnte sie bis vor einiger Zeit nicht. Das hat sie bis vor einiger Zeit auch bis auf ganz wenige Ausnahmen nicht getan. Das
Ну, о, Мерц так само дуже, дуже вчасно сказав, дуже наповнено сказав і дуже так точково сказав, що одразу відреагував на це а, Пєсков, так, одразу, що це неприпустимо.
Да, і от ми, до речі, сидимо, обговорюємо, загроза балістики, тривога, тому я сподіваюся, всі глядачі наші перейдуть в місця, да, які будуть безпечними. Але це от просто підтверджує ті заяви, які роблять, власне, європейські політики. Тобто він передає сигнал Росії, що немає обмежень для України, Україна абсолютно наносить легітимно удари по території, в тому числі Російської Федерації.
І те, що європейці це підтримують, от що це, це дуже важливо.
Це важливо, да. Але знаєш, от, от, от знов-таки, тут прям не вистачає е, останньої фрази Еммануеля Макрона. Тепер я просто хочу, щоб це вилилося в конкретні дії. Е, пане Мерце, де Тауруси?
І так раз, і дістає з карману невеличку таку а, модель Тауруса.
Ну, можна величку там.
Ні, ну не думаю, що там не може. І отаке ми дамо Україні.
Да, оце, оце була б дуже правильна, мабуть, історія.
Не було б гарно.
Ну, слухай, в них засек...
Все.
за- за- засекречені поставки зараз, тому сподіваємося, що ми, власне, побачимо це вже на конкретних прикладах, і ці приклади будуть не дуже приємні для росіян.
Угу. Маємо сьогодні трошки що достроково завершити, оскільки справді тривога, маємо показувати приклад. Перемістимося в укриття і звідти вже продовжимо ефір на прямому.